Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, десятого лютого день квасолі, день горошку, день сочевиці, день нуту. А взагалом день зернобобових. Ну хто не любить борщику з квасолею? День дай ім'я своєму автомобілю. Хто ще не дав, якраз час. День парасольки, Міжнародний день боротьби з епілепсією та Національний день вершкового сиру. А віряни вшановують пам'ять святого мученика Харлампія. А свої іменини десятого лютого святкують Антон, Аркадій, Василь, Геннадій, Григорій, Іван, Ганна, Валентина та Галина. Вітайте ваших іменинників! І в цей день забороняється носити чорний одяг. Чомусь не можна їсти будь-які морепродукти, а також чоловікам краще відмовитись від важкої фізичної праці. І я не розумію, що за дискримінація. А ще наші предки вірили, що цього дня тепло вже перемагає холод. Зима починає відступати. І це буде завтра, десятого лютого. Слава Україні і слава зе ес у!